Увесь світ, не лише Україна, нині відзначає Новий рік та Різдво Христове. Відвідувачі та керівники громадської організації «Французький альянс» вирішили порадувати батьків своїх вихованців гарними піснями, віршами та колядками на мовах, що вивчають в організації. За 4 місяці діяльності альянсу діти, які його відвідують, досягли чималих успіхів, говорить координатор учбової частини Любов Піге.
Вони добилися дуже високих результатів, і як доказ, щоб також показати батькам, щоб вони удостовірились, чому вони теж, на якому рівні вони, на що вони знають, що вони вивчили, от, ми зробили це свято. І так як зараз наші свята, воно повинно було бути радісне і веселе, і з багато поздоровленнями. От. Так що це було наше поздоровлення до батьків дітей, які у нас навчаються.
Порадувала присутніх Анна Тимюк. Дівчина виконала колядку «Тиха ніч» польською мовою. Вразила не лише чистим виконанням, а й чарівним голосом.
Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn.
У французькому альянсі вивчають чотири мови – польську, англійську, німецьку та, звісно, французьку. Окрім того, діти тут пізнають традиції та звичаї країн, носіїв мови.
Звичаї поляків як до Різдва. Є, ну, під білу скатертину ложити сіно на стіл, тому що Ісус народився на сіні. Або ще є в інших країнах на Різдво викидають непотрібні речі, щоб минуле не заважало тому, що буде в майбутньому.
Батьки були задоволені тим, що діти їм продемонстрували. Недарма, кажуть, хлопці та дівчата вивчають тут мови, адже результати видно одразу. А самі вихованці альянсу не втомлюються повторювати: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина.
Дуже рада познайомитися з цими людьми, дуже рада тут працювати, навчатись. Думаю, це принесе мені успіх, ну, завдяки старанням педагогів і моїм старанням також. Наші уроки проходять дуже яскраво, дуже насичено. Напередодні новорічних свят різдвяних ми розглядаємо теми, ну, різдвяні, новорічні, різні традиції на Україні, поза межами нашої держави. Мені дуже цікаво дізнаватися щось нове про не те, що в Україні коїться, а й в інших країнах.
По закінченні свята його учасники виконали відому новорічну різдвяну пісню «Jingle Bells», що пролунала з уст дітей англійською та французькою мовами. І це не все, на що здатні викладачі та учні альянсу.
Happy New Year and Merry Christmas! Bonne année et Nouvel An! Mes meilleurs vœux!